It's bleeding, so that's a hit. Follow the blood trail to find it.
Він йде на мене, чи.
Shouldn't have gone far.
Ти бачиш це, чувак? Всім здорово, сьогодні ми граємо з вами в гру під назвою theHunter Call of the Wild. Типа ми будемо грати за охотника. Будемо ходити ми на тварин різних. Коротше, цю гра, я не знаю, я теж хотів її дуже давно зіграти. Знаєте, скільки вона гігабайтів важить? 100! 100, майже як Stalker 2. Я був в шоці, коли я купив гру і такий: 100 гігабайтів качайте, а я такий: а в мене пам'яті немає, а що робить? Коротше, і ладно. Отаке, коротше, така жесть. Так, то можна вибрати навіть, за кого ми граємо. Чекайте, character. І за персонажа навіть, дивіться. Ну, давайте за цього, от він прикольний. І можна зараз вибрати, на якій карті ми будемо грати. Але в нас є тільки одна вроді.
Hi, I heard you'd finally arrived.
О! О, я чула, що ти нарешті прийшов.
Welcome to Central Europe.
Коротше, welcome, нам нас, типа, приветствують.
I'm Connie, the Wildhüter of Hirschfelden, Reserve Warden, that is. I'm here to make sure that your time here will be unforgettable.
Коротше, вона розказує, що нас все тут буде дуже круто, вона пояснить. Це ми, типа, стоп, це, я так розумію, що початок у нас, та нас тут показують, як мувитись, як. А що на G? А, на G можна просто ходити. Окей. Стопе, у нас є навіть чат якийсь, прикинь. А, тут можна же грати навіть двоїм, точно, тут же навіть є кооператив.
Go ahead and have a look around. I can't wait for you to experience all the beauty of Hirschfelden's fields and forests.
Вау, блін, слухай.
Why don't you see if you can find an animal track nearby?
Може, ти не знаєш, кого вже когось знайдеш, типу, вау. Чекай, вона показує, куди йти, вон нам не треба на цю вишку. Блін, офігеть. Як гарно, слухай, мені подобається. Що у нас тут можна ще? Dismiss, типа. О, а, типа закрити. Press Tab. А, що помінятися? І диви, у нас є пушка вже. Блін, я думаю, стріляти поки що ще не треба. А що там показують? Я же сюди вставав. Walk. А, це типу цей сліди, це сліди цей. Ну як його? Ну ви поняли, коротше, цього, як його. Reindeer, коротше. А вон він, дивись, реально чекай, а можна якось цей? Шотнути? Уже? О, господі, як тяжко. Це не Counter-Strike вам. Фу, чекай, треба розслабитись. Track Animal, да, ми бачимо, це цей. Возаліс. Чекай, він йде, бляха. Є? Да ладно. Чекай, де він? Він тікає, бля. Блін, він тікає, come on. Вон, бач, нам показує стрілочка, типа.
Ще раз дав, щоб не цей, не ще, я ще обнаглів. На F1 що у нас? Тут різні карти, блін. Нас поки гра обучає. Перша серія, перший цей, це буде ще, напевно, перша обучалка якась, да, бачите, ми попали. Типа, кров нам показує, куди, типа, вона. А, типа, кров вже залишає цей. Тоже слід, і ми можемо по ньому, типа, да? Якщо я, типа, не помиляюся.
Running in the reserve is great. Just know that the animals will hear you running before you even come close.
Капс. Ага, ну да, це логічно, що вони почують, як вони кажуть, нам розкажуть, що вони будуть тебе чути, як ти підходиш. Якщо ти будеш. А, во, тихо, тихо, тихо.
Stay low when you're stalking an animal to avoid being seen.
Да, на то. Ну розказуй самі базові речі. Я по всім тут уже по пару раз попав. А де вони? Чекай. От сюди, типа, да, кудись. Да, показують нам якась фігня показується. От сюди, да, от сюди пішло, типа. Чекай. Блін, може нам на перше на вишку треба піднятися? Я тут уже шотую всіх підряд. Мені здається, треба реально, бо що я щось хоча. Ладно, погнали. Ні, це бомба. Як я переключався, забув, або. У мене дробаш є, дивись. Press 1, щоб вибрати, типа, айтеми, да. О, пістолет! Револьвер, ніж. А що в мене? А мене ніж? І в мене бінокль. Вау. Ну чекай, треба повище забратися, щоб можна було цей. О, десь є лавочка навіть. І от звідси можна, типу, шукати. От дивіться, там якесь поле є. Хто там цікаво, чекай, ладно, читай, прийду. Там теж щось, напевне, буде потім. По-перше, давайте сюди, напевно, це нам, напевне, базове завдання нам дають. А, тут є карта, так, блін. О. Lookout point unlocked.
Rattenfeld is a favorite region for a lot of hunters.
Коротше, цей регіон, він самий, коротше, популярний серед хантерів.
The fallow deer is such a classic animal to hunt. But we also get a lot of history buffs here.
Опа.
To the south lies the Hirschdorf Hügelgrab, a grave mound dating back to the Bronze Age.
Вау. Гіперграф, хто це таке? Що то таке, хто таке? Вон. Бачите, ми зараз знаходимося тут, нам, виходить, кудись треба вот. Тут є купа різних локацій, які можна відкрити. Окей, а це що? Place waypoint, а це що? А що це таке? Покажіть. Це місія у нас, да, давай поставимо точку нам. Все. Поставили нам туди точку, щоб піти на місію. А, ні, це не та місія, ми там були. Вон туди нам треба, чекай. А як я це робив? Чекай, а як карту відкрити? Коротше, спускаємося і йдемо на туди, нам 400 метрів треба пройти, щоб наше, ну, типу, наше наступне завдання. Типа, окей, ми зайшли на карту, я не знаю, як вибрав карту, я вибрав щось непонятне. Ну, вибрав, напевне, не то, що непонятне, а вибрав просто, типу, для початківців вибрав. І це, напевно, добре, тому що я нічого ж не знаю. Тільки, напевно, тут кнопки, я от кнопки нажимаю на клавіатурі, у мене кожен раз щось одна кнопка щось та значить. І це взагалі жесть.
Давай помаленьку біжимо. Я не думаю, що тут будуть якісь опасні на першій локації якісь тварини, тому що це було би недобре. Але якщо що, є дробаш. Ні, ну краса, краса прям.
Getting some exercise, are we? Just remember to take a breather before shooting anything.
Типа, нам треба. Поняли? Коротше, коли ми біжимо, якщо ми зупинимося, то бачите, на серце тут внизу воно бабахкає, треба, щоб воно це і зупинилося. І щоб ми могли стріляти спокійно, типа, опа. Тихо, хто тут у нас? Що за пасажири? Кабан? Ніфіга собі. Чекай, тут що у нас? Окей, будемо знати, що треба цей. О, тихо, тихо. Хто тут? Хто тут такий? Тихо. А вон, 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 бачите, кабан. Вони не почули, да? Да це ще кабани, хто це такі? Коротше, я вообще не знаю. Ну, я хочу на точку піти вообще-то. Дайте мені піти на точку, guys.
Careful, the underbrush can be a bit noisy this time of year.
Опа, а що вона сказала, що тут щось, коротше, небезпечне? Ладно, коротше, я йду на точку, мені вообще. О, це можна теж стріляти, чекай. Напевне, да. Ну, логічно ж, така гра популярна і не можна в птах теж можна, напевне. Блін, цікаво, слухай. Ні, ну я же підстрілив був того оленя. Як, де він пропав? Що за це вообще так? Це чесно? Ви ще сказати, якщо попасти в людину, то вона теж зможе пробіжати пару тих кілометрів? Во, попав! А, поняли? Во, во, во. Во, нарешті, не знайшов. Це, так це була цей вода, це був хто у нас, да. Це був, типу, у нас олень. Це у нас третій клас з 14 кілограм. Оранжевий. Типу, нам показує тут тип. Inspect. Що тут можна? Save. Inspect. Воно можна подивитися, да, zoom. А куди ми попали взагалі? Inspect. Що можна зробити з ним? Accept. This harvest. Say harvest. Коротше, ми leave no animal behind. Ми, коротше, зберегли, типа, його harvest.
There's no shortage of ways to earn money as a hunter. No shortage of ways to spend it either.
Cash. Ми, коротше, його забрали з собою.
If you want to get your bearings, there are lookout points spread out all over the reserve.
І можемо його продати. Гроші, десь скільки нам гроші дають. Ми ж потім за гроші можемо пушки різні, напевно, купляти. Кай, все, нам тепер, бачите, треба показати знову 400 метрів назад, коротше, повернутися. І тоді ми зможемо цей.
Подивіться на нашого оленя. Ми типу його вернули на базу, чи ми з собою його взяли, не поняв. Коротше, ладно, біжимо. Це хто у нас? Ну це знову цей тарот, якого я не можу знайти. А, яких я спугнув вообще. Вони десь там. Але окей, я хочу подивитися, скільки коштує цей мій олень.
Listen, did you hear that?
Що?
Calls are really helpful when locating an animal.
Що я нічого не чув? Ну, блін, офігенно, я охотник, просто беру, <laughs> бігаю по лісу, мені нормально, нікого немає. Ні, ну я, конечно, вообще сумасшедший, Охотники, напевно, вообще тако ходять на шифті. Справжні. А я просто бігаю 400 метрів туди, 400 туди. Ні, ну я геній, я це жесть. Ця гра точно, точно для мене. Чекай, а це точно ми на базу вертаємося? Чи куди ми взагалі йдемо? Мені здається, ми трохи вліво взяли. Тут походу ще когось. А, ми ще одну ж шотнули. Так що, напевно, ще один хтось тут є. Нам показує метка. О, щось нове, чекай. А ні, то саме.
I notice you're after a fallow deer.
Да.
Be sure to stay concealed. They have some of the best eyesight among the reserve animals. Their good hearing and smell doesn't make things easier either.
Типу, шо-шо-шо? Або що тут у нас? Або наша цей. А де він? А, він що, втік? А во, чекай, дивися. Бачили? Та я вообще, я. Дай дробаш.
There. Use your binoculars to get a closer look.
Та куди ближче? Я стріляю по ньому. Я що, ще сказати, я мазіла? Що це таке? Just. Ну, теж, коротше, ми вичислили, що це цей от пік. Який знову кудись пішов. Окей, він пішов от сюди. Ми по ньому попали, бачимо кров. І це добре. Це давай тепер помаленьку ходити, тако чш, щоб ви нас не почули, тому що я всіх лякаю. Я бігаю 400 метрів туди, 400 назад по лісі. Я сумасшедший. Чш, тихо, тихо. Я чуть пробіжати тут треба. Треба здалека кудись. О! Получила ачівку за те, що 1 кілометр пробіжали. Молодці. А, вон туди пішов. От сюди.
Wild boar are especially active at night, which is just one of the reasons they're difficult to hunt.
Ага.
They're really tough and can get aggressive, so keep your distance.
Коротше, якийсь там хтось там вночі, коротше, вночі ходить. Як хтось якесь створіння.
Окей, вот у нас що тут є? Куда, куда? Вот сюда. Very low, very low, короче. Типа ми по крові вичислили, що він дуже битий прям. Ну, типа, його там, він вже рухатись не може. Що-що? Тихо, тихо, shift. Якщо бачимо цю штуку, shift. Track animal. Це зайці? Rabbit. Блін, та які зайці? Мені зайці не потрібні. Опа, make it count down and animal usually last round. Короче, то, що типа ми присіли, нам, короче, якісь ачівки дають, непонятно. В цій грі десь теж 200 ачівок лише, теж жесть. Де? А вон, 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 хто це? Я сліпий? Дайте, де, і на яку кнопку у мене цей бінокль мій? Що це таке в мене? Що за... Я не хочу кидати, бо я зараз роблю звуки. Во-во-во, бінокль. А нікого тут немає. Алло. А вон. Це моя метка. Во, тихо. Я не знаю, я сліпий? Що це таке? Що за вейп? Ой. А, це типа привлекти. А. Ну, вони десь там. Так во він прям. Де? Та я не попаду, це невозможно.
Be sure to aim for its vital organs. Heart and lung shots mean quicker kills, less painful.
Та це невозможно, я не попаду зараз по цьому зайцю, який просто малий. Це ж Unreal. Во він. Як що можна зробити? Вона показує, типа. Я не попаду, ви прикалуєтесь? Попав? Ладно. Бо ну я геній. По-іншому не скажеш. Run. Я всіх спугнув, коротше, на цій землі. От сюди хтось побіжав. Де наш кабан вообще? Во. Реально, де наш кабан, якого ми. Во він! Вон нам показує точка зелена, я що, вообще не бачу? Блін, ну ні, гарна локація. Блін, тут стільки локацій, що ви просто не уявляєте. В цій грі є купа локацій. А що це за прапор?
Ще це точно то? А, ні, це не то, це взагалі не той. Так навіщо ви мене відвлікаєте? Вон нам показує, типу, цю локацію. Регіон.
Wow, you're a fast learner.
Ти швидко вчишся. Та я знаю. Дуже швидко. Що за локація взагалі? О, нам така, кстати, нам така локація і треба була. Я тепер зверху можу снайпити. Давайте піднімемося наверх. Та й давай перезарядимося, я забув. Тут перезаряджатися ще треш, логічно. Нашу снайперку теж. Ні, ну прикольно тут, конечно, зроблено. Окей, тихо. Хтось тут є? Блін, я одинокий вообще в цьому лісі. Чекай, там може щось. Де бінокль? Давай бінокль. Блін. Можна цього. Що це таке? Це ж якісь звуки робить, щоб привлекти когось. Але чекай, де мій бінокль, алло, guys? Чекай, якось бачиш, що мені кажеться? Блін, мене на два ока мінус 4 просто, мені здається, вже. Але йдемо в цей ліс, мені здається, тут щось буде. В ту сторону. Чекай. Наш кабан кудись пішов. Десь туди. Ага. Іде. Чекай. Тихо. Ой, тихо. Чекай, мій снайперський шот. Блін, я всіх спугнув. Тихо. Ні, ну я хотів красиво попасти, але не вийшло. Олд. Ой, чекай, блін.
Sounds like Gerlinde could use a hand.
200. О, вона показує скільки метрів навіть. Все, давай підходимо. Тихо. Підходимо.
Oh, sorry. I just got a message from one of the local residents, Gerlinde Jäger. I'll check in with her later to see what she needs help with.
А, ми, коротше, получили якесь завдання, потім получимо, вона щось розказує, але. Тихо, я підходжу. Так, тихо. Я підходжу. Чекай, тут провіримо. Так. Тихо, листя. Давай дробовик візьмемо, напевно. Так краще буде.
От сюди, трот. Тихо, тихо, тихо. Вон, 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 вон. Прямо тут. А хто тут у нас? А вон, хто це такий? Чекай. Та тихо. Дерево.
Gently now.
А де?
Take a deep breath to steady your aim.
Де? Тільки що я когось бачив. Це був кабан, походу. Вон. Але він далеко, я не можу. Я що, попаду, хочете сказати? Він ще там в кущах, я його не бачу. Ну да, це кабани. Вон туди. Дай ближче чуть підійдем. Просто я їх не бачу. Мені тут, типу, кущі, дерева не видно. А вон. Тихо, мене чують. Що це таке? Record found. Олені знов. Я чу кабана. Вони пішли. Пішли сюди. Оце хто такий? Red Fox? Блін, я не хочу лисиць стріляти, бо це вже мені здається. Чуть-чуть, знаєте, блін, шкода. Краще, краще. Блін, де... Во, чекай, десь тут кабан. Тихо. Мені це олень. Йо пересете. Я десь тут бачив вже. Вот. Куда? Сюда.
Скільки метрів не показує чомусь? Шкода. Тихо, якось почув. Але як підійти, я не можу. Не можу підходити. Я їх не бачу, кстати. А де вони? Якщо 50 метрів, то де? Окей, 40-50, вони ще близько. Я можу дробаш взяти, якщо близько.
It's bleeding, so that's a hit. Follow the blood trail to find it.
Він йде на мене, чи...
Shouldn't have gone far.
Ти бачиш це, чувак? Він на мене напав, мене. Скільки в мене життя? У мене половина життя, вот ти, блін, тварина. Все, во кабан нарешті, йо-моє. Нам показують, що ми попали більше двох раз. А ми не можемо поки. Окей, давай, save. Save have been save trophy. А, ми типа. Стоп, ми Harvest це як трофей, чи як на гроші? Follow blood trails. Wounded animal. Ми ще получили якийсь level up. Блін, це жесть, я в шоці. Ні, ну це прикольно, слухай. А що за мітка 200 метрів? Це куди? Мені каже, щоб розуміти, як карту мені відкрити, бо мене це трохи напрягає. Skills. Мені здається, тут треба на якісь інші карти йти, там, де тобі вже не будуть, типа, пояснювати, оця жінка не буде говорити, і можна буде спокійно цей. Eating. Ось eating.
Hunting roe deer? They're not the most difficult to hunt, but keep in mind their excellent senses of smell and hearing.
Окей, тут ще хтось є, чекай. Стопе, тут є ще хтось, чекай, хто? Хто тут є? Тому що це жесть якась. Що це таке? Чекай, давай пушку візьмемо, цю от снайперку. А вон наша вишка тут якраз. Наша база. Можна, кстати, вернутися, і, напевно, пише, це наша база і цей. І цей, получити. І подивитися, що у нас можна. Ми подивимося на наші цей трофеї. Давайте це зробимо. Окей, ми повернулися на нашу вишку.
Quite a view, isn't it? From here, you can see a lot of great hunting opportunities in the nearby area.
Звідси, коротше, вона каже, ти можеш бачити багато всяких area. Ну, типа, area тих. Всяких локацій багато можеш звідси подивитися. Ну це правда, з вишки це логічно. Так, ми отримали XP. І що у нас тут на щось нове?
Be sure to stop by one of the outposts. There are Essentially base camps.
Що тут якийсь цей? Visit Outpost. А, нам треба outpost якийсь, але не знаю. Коротше, я думаю, ми продовжимо вже наступний раз, тому що це жесть. Ні, як продовжимо. Мені здається, можна купити якусь іншу круту локацію і там уже пробувати грати. Ну, ні, ну гра прикольна, дуже якісна і це і гарна, я не знаю. Пишіть, що думаєте, чи хочете, щоб я зняв ще якісь інші локації. Там є дуже багато локацій, можете написати, яку з них ви хочете, можливо, я подивлюся, яку ви з них хочете, і, коротше, я куплю. А ну, пишіть, що думаєте, всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.